Планета кіно це щось. Тримати hey. ноту. Довше! Зараз поясню. Два тижні тому я дізнався, що у мене лейкемія. Срань. Так. Сестра здала аналізи, щоб дізнатись, чи підійде її кістковий мозок. І виявилось, що ми несумісні. Хрінова. І що вона мені не сестра. Бляха. Тобто шкода. Так, проте я дізнався, що маю брата і мій брат це ви. Що за лайно? З'явився як сніг на голову. Нас у нас взагалі нічого спільного. Я хочу знати, чому я тут, а він там і чому нас розділили. Ти гадки не маєш. Скільки років те дитя не йшло мені з голови. Якби ти був мій, я ніколи б вас не віддала. Йому пощастило тебе знайти. Ага, ще й як пощастило. Кістковий мозок прижився. Але що таке? Потрібна нерка, оскільки ми сумісні. А можеш, позичиш? Та ну тебе. І Як довго ти граєш на тромбоні? Тут вибір невеликий музика чи футбол. Наш диригент пішов. Годі. У вас немає заміни? Це, Це маєш бути ти. Та годі, хоч ти не починай. Я допоможу. Ходімо. Га я ще не погодився. У тебе чудово виходить. Супер. Звісно, супер. Коли ніхто не бачить. Але я тебе бачу. І ти молодець. Ну ось. Тут потрібна амбітність. Ти керуватимеш музичною школою. Школою керувати. Так. Такому телепні, як я. Фанфари ось так ми б мали жити. Якби ми жили в одній родині, тебе б назвали Тібо. Так, І якби ми назвали? Було б якесь нормальне ім'я, типу Джордан або що. А вже ж Скоро у кіно.